Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і будемо дивитися розклад на тиждень. Сподіваюсь, у вас все добре. З першого по сьоме травня. І так, дивимося. І перші у нас ідуть овни. Що чекає овнів за цей тиждень? У нас іде лицар монет. Лицар монет говорить нам про якусь важку працю, про якусь далеку і важку, затяжну дорогу, про якісь витрати, про якісь заробітки, про фінанси, про дійсно щось, до чого ми відносимося серйозно, з повагою, що ми не відкидаємо просто так, ах, сьогодні так, завтра так, тут ми йдемо серйозно. Це, як знаєте, збираємося копати картоплю, і ось час настав, ми вирушаємо. Ми знаємо, що це довгий процес. Ми знаємо, що її треба спочатку город посадити, обробити, посад... вірніше, викопати, і то все, оцей весь процес, поки до осені. Це є довгий процес, довга дорога. Тобто, я не здивуюся, якщо ви в кінці тижня будете, ну, звичайно, фінанси ви отримаєте. Це не те, що ви, як би це сказати, що задурно будете робити. Ні, тут гроші будуть, але гроші будуть через вашу працю, не на халяву. І це, будемо так казати, затяжний процес. Якось так. Можливо, що людина якась завітає, але це все по плану. Тобто це може бути і ваші родичі прийдуть з війни, це можуть навпаки відправляєте в тяжку дорогу когось, і таке може бути. Це і виїзд за кордон, звичайно, тому що ви думаєте, це надовго буде. Тепер у нас ідуть тельці, мої дорогенькі. А тельці мають закохані. Тельці в любві, в страсті. Але якщо серйозно дивитися на цю карту, у нас виходить якийсь вибір перед вами. А вибір, звичайно, завжди робимо серцем. Вибираємо між роботами. Вибираємо, з ким жити, де жити, квартиру вибираємо, будинок вибираємо, продавати, купувати, знімати. Тут вибір може бути дуже великий, але це важливий вибір. Чому? Тому що це старший аркан. А старший аркан завжди говорить: вибирайте, не спішіть, прислухайтеся до своєї інтуїції, питайте свого серця, вони вам підкажуть, кого вибрати. Якщо взяти це на любовному фронті, то, звичайно, можливо, знайомство, можливо, закоханість, можливо, дійсно, ви відчуєте, що ви когось любите дуже. Це може бути любов не тільки до людини якоїсь, це може бути і до тварини, це може бути любов до хати, до подвір'я, до своєї землі рідної і тому подібне. Але це дуже хороше, це і знайомство може бути, якось так. Тепер ідемо до близнюків. Близнюків, що чекає вас? А у вас випадає зірка. Зірка – це, знаєте, як знаменитість якась, якась впізна... впізнаваність. Можливо, ви відкриєте, наприклад, свою сторінку у Facebook, свою сторінку в Instagram чи в Ютубі. Можливо, ви почнете займатися чимось. Можливо, ви просто себе зареєструєте на сайті знайомств і почнете знайомитися з кимось. Ось, бачите, дивіться, тут окриляє вас, тут і перспективи знайомств, і перспективи комунікації. До речі, комунікації тут більше на відстані. Тобто, якщо відбудеться з кимось знайомство, ви просто комуніціруєте, комунікуєте, спілкуєтеся через інтернет, через телефон, через ваші гаджети, чи ще якось там якось можна, наприклад. Ось, якось так. Можливо, багато інформації. Дуже багато будете дивитися телевізор, слухати радіо, сприймати інформацію. Це теж інформація якась. Ось, це знаменитість, це якийсь підйом, це якась надія у вас на щось може, е, як би це сказати, з'явитися. Ось, якось так. Але ця карта, вона, навіть якщо надія якась є, навіть якщо мрія у вас якась є, без якихось зусиль у вас нічого не вийде, тому що ця карта так і каже, треба щось робити, не просто сидіти і мріяти. Тепер ідемо до раків. І так, подивимося, що у раків. А у раків якась боротьба. Якась боротьба, відстоювання своїх прав, відстоювання своїх кордонів, своєї думки. Розумієте? А тут ви можете пробиватися в якісь організації, в якісь установи, добиватися чогось. У вас цей тиждень боротьба. Вам потрібно, як сказати, приготуватися. Це, звичайно, коштує багато енергії. Ця карта радить, звичайно, вам тримати е, свої кордони, тобто не здаватися, не віддавати нікому перевагу, тому що е, у вас є всі шанси витримати. Ця карта, вона так і говорить, у вас є сили, у вас є енергія, ви витримаєте, ви все перенесете цього тижня. Ось, це дійсно нелегкий тиждень, тому що це можуть бути нападки на роботі бути, навіть в сім'ї. Просто дружина там чи чоловік щось буде постійно придиратися до вас, відстоювати свої права. Давайте відсіч одразу, не здавайтеся ні в якому разі, ні в якому разі.
Перемога буде за вами. Ну, давайте я подивлюся, буде перемога за вами чи ні. Стопроцентово, бачите, ви станете ще міцнішим, ви станете ще кращим. Це імператор, карта імператора. Тобто ви станете ще мужнішим і закріпите за собою якесь становище. Ось якось так я це побачила. Тепер йдемо до... Після раків хто у нас іде? Ну, нагадайте мені. Леви, льви. Здається, льви. Так, льви. Бачите, я вже трошки заторможена. І так, льви. А у вас іде карта майстра. Тобто це може бути і священника, це може бути якась правда вскриється, дорогі льви. Ось, вам, можливо, прийдеться якийсь урок пройти, можливо, вам якісь настанови прийдеться вислухати. Це можуть бути, до речі, і нотації якісь від когось, а може й комусь вам прийдеться якусь виховну роботу з кимось провести. Ця карта може бути і релігійна, тобто враження цього тижня у вас дуже багатостороннє. Це не є як е, дрібна карта якась, так, це у вас старший аркан, тобто це дуже важливо, це вразить вас. Це якесь навчання можете почати, можливо, навіть якась правда відкриється вам, так? Але ця правда відкриється не просто так, значить, воно так повинно бути. Це може бути і, до речі, справжнє кохання, це може бути просто якесь вінчання, або хрестини, родини, там, чи як там ще кажуть, щось церковне теж може бути. Можливо, що просто будете мати справу з якимись релігійними організаціями, теж може бути. До попа сходити, сповідатись. <laughs> Я шуткую. І так, але все може бути. І так, тепер у нас діви. А у дів у нас паж кубків. Паж кубків говорить про, в першу чергу, це може бути людина, це може бути якась звістка. Звістка приємна, тому що кубки завжди нам приносять які, якусь радість, якусь емоцію. Але це таке, знаєте, просто посмішка якась, просто хтось сто років вам не писав, і тут хтось вам щось напише, дасть про себе знати. Це, в принципі, дуже хороша карта. Це і про вашу внутрішню дитину, наприклад. На кінець-то ваша душа, ваше серце заспокоїться, з кимось, можливо, помиритися. Можливо, прийде якась новина, я вже сказала, здається, позитивна, так? Це може бути займетеся своїми дітьми, приємне проводження з дітьми. Якась, ну, це не зовсім виховна робота, це, скоріше за все, таке, знаєте, приємне спілкування з вашими дітьми, по душам поспілкуєтеся. Ось, якийсь новий початок чогось. Можливо, ви знаєте, навіть якийсь легенький флірт, нічого не обіцяючий, але потім дивишся і заміж виходиш, і таке буває. Тепер переходимо до Терезів. Що чекає Терезів цього тижня? А у вас паж цих кубків був у е, дів, а у вас е, паж монет. Паж монет – це е, початок роботи якоїсь, е, нелегкої роботи. Якщо тут у нас уже робота йде в процесі, то тут тільки початок. Тут ідея вже підкріплюється чимось. Але тут, скоріше за все, початковий період, коли ви тільки навчаєтеся щось новому. По-новому починаєте заробляти гроші, наприклад. Маленькі якісь прибутки можуть бути, якісь маленькі дрібненькі подаруночки. Але це по монетах це завжди щось, що ви можете потримати. Це завжди щось, що ви можете пощупати і в ру-, і в рука, в руки взяти. Це якась дрібничка, навіть маленька квіточка чи там просто шоколадка. Якщо премії, то теж дуже, дуже маленькі. Можливо, вам, як то кажуть, і не дуже це сподобається, що премія маленька, комусь, можливо, більша. Це можуть бути і якісь е, повідомлення, якісь е, звістки стосовно грошей, е, стосовно якихось, е, наприклад, спадщину. Скажуть, ой, ми ділимо спадщину, тобі дадуть, наприклад, двадцять п'ять процентів. Це теж може бути. Дільошка може бути. Ось, це теж можуть бути ваші діти. Ось, але тут е, витрати на дітей можуть бути, скоріше за все. Але витрати не маленькі, верніше, невеликі. Якось так. Можливо, прийдеться якусь справу розпочати і з самого початку, якось так. Але фінансове, все, все якось так. Тепер йдемо до скорпіонів. <clears throat> Скорпіонів. А скорпіону буде нелегко цього тижня. Тобто десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про перевтому, про занадто багато завдань. Ви занадто багато взяли на себе. Наприклад, зранку треба то-то, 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 то зробити, до вечора ще, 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 ще щось зробити. І ви вже лягаєте в ліжко спати і кажете, йолі-палі, я все ж таки не встиг. Я все ж таки не встиг, а я вже вмираю, я вже змучена, і в мене голова болить, в мене спина болить, в мене це, я так наробилася, картошку накопала, а, а забула закрити, або не встигла закрити, сонце швидко те. Це, ви знаєте, перевтома через багату кількість, занадто багато берете. Не беріть все зразу і тяжке в руки. Ось, ось ця приказка дуже добре підходить до цієї карти. Не беріть тяжке в голову, дурне в голову, тяжке в руки. Ось помаленько. Подивіться, розподіліть цю роботу між домашніми, між колегами. Не беріть все зараз. От це теж може бути все зараз, поступово, крок за кроком. Не встигли сьогодні, гаразд, встигнете завтра. Розумієте, якось так, тому що тут може бути перенапруга, І під кінець тиждень, тижня ви можете скаржитись, якщо не на спину і не на голову, то е, на спадок енергії. У вас енергії не буде вже під кінець тижня. Тепер ось, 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 це вам. Бачите, я, я розумію, що ви хочете заробити. Я розумію, що ви хочете все серйозно і все встигнути, все чітко. Але, ну, забагато. Карта каже, забагато. <clears throat> Це може бути і спілкування, якесь тяжке спілкування з рідними, з близькими, з колегами на роботі. Ем, важкість у якихось діях теж може бути, якісь перешкоджання, перешкода якась може бути теж. І так, тепер у нас ідуть стрільці. А стрільці у нас в любві. Тут якийсь спокійний тиждень у вас. Таке враження, ніби, знаєте, заспокоїлися душа, серце, якось все спокійно, все так добре. Можливо, знайомство, якщо ви чоловік, то знайомство з якоюсь мадамою, королевою кубків. Тобто якесь спілкування. Це, ну, королева кубків – це дама вашого серця може бути, а може бути просто жіночка або молода жіночка цього знаку зодіаку. Це можуть бути е, водяний знак, це, зараз я скажу, е, це скорпіони, от вони були, це риби або, як вони ще називаються? Раки. Ось, можливо, і таке буде. Ось, спілкування з такою людиною. Або просто у вас пройде спокійно тиждень. Можливо, дійсно закохаєтеся. Ось це теж може бути. Ось, це може бути просто якась е, хороша розмова з якоюсь людиною, не обов'язково жінкою. Якщо ви жінка, то, е, можливо, і ви закохаєтесь теж. Це, так, знаєте, така трошки замріяна, замріяний тиждень, меланхолійний тиждень, такий трошечки, знаєте. Звісно, звісно, кубки вони можуть і е, істерити, звичайно, я маю на увазі, може бути і істеричний тиждень у вас. Але це все залежить від вас, я не хочу вас зараз залякувати, просто живіть спокійно, думайте, не спішіть і все буде добре. До речі, ця карта так і каже, не спішіть. Тепер у нас ідуть козироги. А у козироги вийшла, дивіться, яка, яка красота. Хотіла сказати, прелість. Яка красота? У вас туз монет. Туз монет. По-перше, це ваша стихія козирогів, так? Земна стихія. По-друге, це туз монет. Мої дорогенькі, це якесь щастя. Ви бачите? Воно, ось, чоловічок тримає її у руках. Він не просто тримає, він зловив цю удачу.
Але проблема в тому, що її важко втримати удачу. Тому користуйтеся моментом, не відкладайте щось на завтра, на післязавтра. От удача вам прискакала сьогодні, от і беріть її в руки і робіть з нею щось. Як то кажуть, куйте залізо, поки воно гаряче, бо потім вже буде запізно. Але цього тижня вам іде удача в руки. Щастя, радість, удача, якісь фінанси, не з того, не з сього, несподіванки, несподіванки якісь приємні. Але це, ще раз наголошую, це якесь щось матеріальне, щось, що ви можете потримати. Це може бути і несподівана спадщина, це може бути несподівані якісь премії, якісь, за якісь заслуги і тому подібне. Це дуже хороша карта. Користайтеся моментом. Тепер у нас ідуть водолії. Що чекає водоліїв? А у водоліїв теж щось матеріальне, бачите, королева кубків. Тобто, можливо, тому що в першу чергу це людина, так? Можливо, спілкування з такою людиною. Тобто це може бути ваша мама, це може бути ваша дружина. Будете вести розмови про гроші, про матеріальне, про збирати гроші, тому що королева в першу чергу вона збирає. Кожна, кожна масть, як то кажуть, з, від пажа до короля має свою функцію. Королева має функцію збирати. Ось, вона збирає, накопичує. Тобто, в першу чергу, накопичуйте гроші. Може бути просто розмови з кимось, спілкування про гроші з мамою, з іншою людиною. Ось, може бути, що будете щось обговорювати, якусь велику покупку теж може бути. Ось, ну, в принципі, це карта більш така приземиста, більш земна, більш побутова, наведження порядків вдома, наприклад, прибирання там до... Пасха вже була, в принципі, так, але це може бути займатися городом можна вже, наприклад, так, чимось наводження порядку в хаті, білити, прибирати, підмітати, прати. Ось якось так. Все, все якесь таке земне і нічого такого фантастичного не буде відбуватися. Ось так якось. Ну, але це матеріальна карта, і вона каже в першу чергу про гроші теж. І так, тепер можуть бути, звичайно, якісь подарунки. І так, або ви комусь, або вам хтось. Тепер у нас ідуть риби. А риби у нас дев'ятка кубків. Мої дорогенькі, в принципі, це хороша карта. Це емоційна, ви на висоті, ви в рівновазі, ви задоволені, ви щасливі. Ви знаєте, це як, от я згадала, подивилася на цю карту і згадала, от обожнюю суші. Я розумію, що не всі це люблять, так? От обожнюю. І тут у вас буде вибір такий.
Ой, ну красота, ви знаєте, задоволення, їсти в задоволення, спати в задоволення, працювати в задоволення, кохати в задоволення. Все у вас буде цього тижня в задоволення. Немає значення, що ви будете робити, ви цього тижня будете задоволені від усього, від світу, від себе. Закоханість може бути. А, ну, в принципі, все найкраще, що може бути, але ця карта, вона в першу чергу, ну, вона не каже, що, що ви з кимось познайомитеся, просто задоволення, закоханість в себе. Можливо, закоханість, але все рівно тут ця карта віє одинокістю. Тобто людина тут самотня, тут у людини немає когось з, з вашого, як би це сказати, близької людини. Але карта говорить і про, до речі, можуть бути якісь свята, якісь е, весілля можуть бути, ну, але це ще не десятка, так? То я би так сказала, що це аж не дуже таке щось помпезне, це таке щось більш дрібне, більш затишне, більш е, таке у, у кругу сім'ї, наприклад, от якось так. Гаразд, мої дорогенькі, і у вас на дні, от я тільки що побачила, у вас імператриця. Тобто ви на висоті, дорогі рибки. Гаразд, щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогі, і разом до перемоги, звичайно. Гарного вам тижня. Щиро вам дякую за ваші коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.